Я про використання міжконтинентальної балістичної ракети, нібито середньої дальності або, в принципі, не балістичної ракети, але ну, щось потужне і нове росіяни використали. Вони самі наразі плутаються в показаннях, що саме це було. Але поза тим світ нібито стурбований. І чи змінить щось ось це використання цієї ракети? Чи змінить щось, по-перше, а по-друге, чи, ну як, чи виклик, чи можна це назвати викликом від Путіна до Сполучених Штатів, до американців, викликом, ну так би мовити, на спротив, на змагання, на змагання збройне, так, перегони, скоріш за все.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Коли ми говоримо взагалі про сучасну війну, то її інформаційна складова, вона з моєї суб'єктивної точки зору, можливо, це професійна деформація, але вона більш важлива, ніж збройна. Вперше мені ця думка спала, коли я читав мемуари Че Гевари свого часу, як вони запрошували кореспондента Нью-Йорк Таймс, коли штурмували якийсь блокпост урядових військ в тисячу дев'ятсот п'ятдесят якомусь році, там, на, коли вони сиділи в горах Сьєрра Маестро. Чому? Тому що вони, по-перше, тоді ще дружили з Сполученими Штатами Америки, ті думали поміняти уряд на більш такий. От. А Фідель, він же ж був зятем когось з міністрів чинного уряду, який якби пішов в опозицію озброєння. І, в принципі, ну, бої для того, щоб про них написали в Нью-Йорк Таймс, це, ну, це відбувалося сімдесят п'ять років тому назад, і якби нічого нового в цьому нема, просто Че Гевара про це написав. Ну, він такий епатажний був людина, він так жив і так загинув, і якби... Але я думаю, що це робиться не тільки там. І інформаційна складова, вона стає все більше, більше, більше важлива. І тому е, якість зйомки і ракурс, з якої знімали цей вибух над Південмашем, де вивезли всі в двадцять другому, а знищили все, що залишилося в двадцять третьому, ну, бо я спілкувався спеціально з людьми е, з міста Дніпро, які мали відношення свого часу до Південмашу, от після цього. От. Тобто це, ну, просто такий полігон в центрі великого міста, який колись був мільйонником, і з гарного ракурсу зняли, показали. Тобто інформаційно, що Путін демонструє? Перше, що він може щось таке запустити там тисячі на три-чотири кілометрів, тобто воно долетить умов, до умовного Лондона точно, не кажучи вже про Берлін, Париж і так далі. Далі, воно там красиво розділяється. Взагалі, це, ну, з того, що я бачив, це як стартують з якоїсь площадки там п'ять-шість ракет з якимось інтервалом.
От, і, ну, що це все дуже неприємно, і що він такі штуки має. Він, ну, коли він запускав в п'ятнадцятому році з Каспійського моря по Сірії, да, на півтори тисячі кілометрів. Ну, у нас якось над цим дуже ржали в пресі і знущалися, але, в принципі, ну, ми зараз це вигрібаємо вже роки три. Тому я не думаю, що він таке не може запустити. Може. Застосування ядерної зброї як такої – це питання якби окреме, тому що, ну, якби живих людей, які були дорослими, приймали якісь рішення, чи це якось, ну, чітко пам'ятають, не існує. Тобто це вже якась писана історія, і тому, звичайно, бажання е, її застосувати може зростати. Тобто я, я не виключаю можливості застосування, хоча я не певен, що е, саме Путін готовий буде використовувати в наступальних цілях. В оборонних може, якщо на нього будуть наступати, і в нього буде погана ситуація, я думаю, що він може кинути. По наступальній ні. Але от такі обстріли на будь-якої європейської столиці, вони, ну, можуть справити ефект набагато більший, ніж на Київ, якщо що. От, тому в інформаційному плані йому вдалося зробити, ну, щось таке, яке не менше, ніж оцей е, Казанський е, форум глобального півдня. Це приблизно така, це ж теж вони ж збиралися типу з економічних питань. А по факту це була така інформаційна історія. Тут теж інформаційна історія. Ми, я, ми, я чув такі версії, мені вони подобаються, я так плюс-мінус можу озвучити, що фактично зараз Путін намагається у віртуальних якихось перемовинах з віртуальним Трампом, якому ще треба дожити до інаугурації, він якби <clears throat> намагається тепер торгуватися не вже окупованими територіями, а торгуватися майбутніми загрозами. Тобто не фактичними загрозами, а майбутніми. Типу, ви мені то, а я за це не буду по вас стріляти от такою орешником, чи ще чимось. Чи ви мені то, а я вам за це не буду там окупувати Естонію, і вам не доведеться думати, чи застосовувати я вам п'ятий цей пункт угоди про НАТО. Тобто він переходить від торгівлі, ну, такою, знаєте, як в там, дві тисячі років назад. Зайняли територію, от можна територію на територію міняти. Взагалі, оця вся ситуація зараз навколо е, цієї війни, вона перестала бути географічною, територіальною, це вже не регіональний внутрішньослов'янський конфлікт, це така абсолютно інша історія, вона відбувається в інформаційному просторі між глобальним півднем і демократичними країнами, і Фактично основна мета – зміна інформаційного простору, світогляду, світоуявлень про те, що, що є домінуючим і чи потрібно, якби, на, на які цінності треба орієнтуватися, що можуть бути різні підходи і так далі. Про це. І це один з інструментів. Я кажу, що в інформаційному просторі от Казанська зустріч і цей вибух над Південмашем – це два, дві приблизно такі рівні історії.
А що може тоді хто відповісти? Бо якщо це сигнал Трампу, і здається, що в своїй промові Путін потім давав цей, цей сигнал Трампу, бо він натякав на угоду, з якою Трамп вийшов в дев'ятнадцятому році, ну але поза тим, що може відповісти Трамп, що може відповісти НАТО, або що може відповісти, ну, словом, якої відповіді від кого треба очікувати?
Та ніякої, ну, ніякої відповіді особливо очікувати не треба. Військові, ну, які працюють, і ну, вони, ну, пішла ж взаємна ескалація. Військові спеціалісти країн НАТО дають якби інформацію, необхідну для запуску своїх ракет з нашої території по російській території. А росіяни, відповідно, перейшли від ракет, умовно кажучи, там, середньої дальності до таких порогових, там уже п'ять тисяч у них порог від там, да, середня, не середня. От, просто, наприклад, знов таки, якщо б спогади, ну, от, мої підліткові роки, вони всі були, ну, якби, інф, там, політінформація, інформаційний фон в радянських СМІ, в Радіо Свобода, американський Голос Америки і так далі. Це переговори про ракети середньої дальності, розміщення ядерної зброї в Європі. Відповідно, вони весь час торгувалися, що а от якщо американці поставлять Ф Р Н, а, значить, Радянський Союз в Д Д Р, а тут от Польща, а там, значить, умовно кажучи, якісь Нідерланди, а тут Норвегія, а тут Кольський півострів, а тут Туреччина. І от весь інформаційний фон, причому десь в кінці моєї школи, десь вісімдесят четвертий рік, ця ядерна істерія дійшла до такого рівня, що, ну, в радянському цьому інформаційному просторі просто весь час йшла, ну, тому що йшла війна в Афганістані, вона була не дуже успішна, американці допомагали моджахедам, які воювали проти радянських військ, гроби приходили в кожну школу, в кожний будинок і так далі. І, ну, якби це було досить, люди не дуже були задоволені, і фактично ця ядерна істерія була набагато більше, ніж зараз.
Ну, просто, може, не всі це пам'ятають. От. І це такі, ну, я знов таки, так само, як Лукашенко, ну, якби повертається до тих певних технологій радянських, так, ну, в принципі, і Путін їх використовує. І оця вся ядер, ну, коли створюється така ядерна істерія, то, в принципі, гроші, ну, пенсії можна платити менше, там, збідніння середнього класу, що в Росії, що в Німеччині, буде проходити набагато легше. Я не кажу вже про Україну, де того середнього класу практично не залишилося. От, і так далі. І е, коли всі бояться ядерної бомби, то, в принципі, ну, якби можна кошти перенаправити кудись абсолютно в інший бік. І коли люди взагалі бояться, їм взагалі багато простіше керувати. Ну, я так, ну це не я нічого не придумав, це така, ну, якби банальна історія, яку розуміють люди до того, як вони вступають на факультети, після яких вони будуть займатися політологією, журналістикою. Це, ну, якби банально. А ядерне залякування, воно досить ефективне. Чому би не повернутися, тим більше, що вже пройшло там років сорок, уже підзабули. Ну, ці всі теми ми поставимо тут, а ми тут поставимо, а ми там зробимо, а ми тут зробимо. Просто в даному випадку, ну, ми якби потрапляємо в, е, як сказали на е, саміті Вашингтонському НАТО, є місце, де треба битися за, це, за демократію, це місце України. Це сказав Столтенберг в вступній своїй промові, і от вони тут і б'ються за демократію.
Дякую. Клас.